Ми спускаємося в метро з станції Майдан Незалежності. Були коло ялинки. Зараз їдемо на вокзал. В Макдональдс заскочимо. Купимо.
Може, ще поїдемо до моста.
Може, ще до Дніпра поїдемо зараз, будемо знімати. Тут приплив.
Треба стояти з правої сторони, ми порушили право.
Да. Hello. Пішов.
Тут рано сильніший трафік.
Так, вже почти спустились.
А що Лена боялася перескакати?
Дивіться, зараз дещо покажу вам, дехто перескакував то. Думав, що не можна ставати на це. Вона це дійсно. Йома, я не пропустив.
Я танцював.
Хто сфоткається? Куди нам йти? Ми знаходимося на мості в Києві. Тут метро їде через міст, машини. Дніпро, зараз темно дуже. О, метро їде.
Зараз тут трафік сильний. Вже годину.
Тут така година. 20:43, 1 секунд. Хвилина 25 вже прийшло. Коли їхало то друге метро. Так, слідуючого нема. З тої сторони теж нема.